Unreal – це чудова історія. Ми впевнені, що подальші його ітерації будуть ще потужніші і потужніші, але впевнений, що е, технологічний світ видасть якесь рішення, якесь альтернативне рішення. Це добре, тому що з'явиться конкуренція, воно буде рухати один одного. І тут питання того, що потужність Unreal, в даному випадку ми його, про нього говоримо, або іншого енджина, це завжди можливість зробити навіть ті старі розробки креативні, які робились, більш реалістичними, більш швидкими. Це не повинно, не, вже немає там рендера, там де в хвилинах це рендери, в секундах або в долі секундах, коли це рендери вже майже е, працюють в on-air, коли прямий ефір іде, і рендер відбувається. І з одного боку можна робити більш наворочені постановки, з іншого боку, для того, щоб робити те саме по потужності, по об'єму, можна робити меншими потужностями. І тут е, е, я скажу про, не про production, а про delivery. Хто мене знає особисто, знає, що я там є евангелістом певних таких сучасних е, рішень. Одне з них – це е, доставка контента персоналізована. І в персоналізовані доставки якраз енджини дуже можуть допомогти трансформувати певне зображення під потреби того чи іншого користувача, глядача, там, слухача і таке інше. Зазвичай всі знають, що таке product placement. Завжди в кадрі є якась пляшка, да, яку продали дуже дорого, це великий вклад product placement, зазвичай монетизацію величезний вклад, але історія product placement, це історія, вона прожила там певний час, місяць, два, рік, а потім вона робиться проблемою, тому що далі час не оплачений. І цю Кока-Колу чи щось інше треба з кадра прибирати. Так от, є зараз рішення, які там тестуються активно, при якому певна пляшка на столі чи пляшка в руці за рахунок е, е, трансформації, миттєвого прорахунку, миттєвого рендерингу міняється на ту пляшку, яка потрібна, яка продана зараз як product placement. Кока-кола міняється на фанту, фанта міняється, якщо, яка стоїть на столі фанта, якщо це дозволяється аудиторії, дозволяється часом трансляції певного контенту, міняється на віскі, віскі на пиво і таке інше, в залежності від того, хто цей контент дивиться і в який час дивиться. І питання в тому, що engine потрібен або на стороні користувача в його там певному девайсі, телевізорі чи чомусь іншому, або на стороні мовника, але ми розуміємо, розвиток енджинів в даному випадку, мініатюризація енджина дозволить його зашивати в певний, е, певний гаджет і, значить, дозволить оцю концепцію цього мовлення, персоналізацію, рекламну в даному випадку, персоналізацію product placement дуже серйозно реалізовувати. А це гроші і можливість ці гроші заробляти. Зазвичай вся політична там порядок дня, він є доволі контентоутворюючим, І зазвичай вибори і висвітлення виборів – це завжди багато даних, які треба візуалізувати, подати аудиторії. Ну, це близько до спорту, але якщо спорт розподілений протягом там року, він завжди існує, то вибори не завжди, і канали, і про це сказав Алекс, намагаються якраз на виборних е, періодах е, е, залучити аудиторію, заробити гроші на рекламі і таке інше. Але ми показуємо тим, що рішення на софтвері і на хмарі, да, воно насправді доволі легке і просте. Його не можна назвати plug-and-play, але все одно це рішення, яке доволі легко інтегрується і вартує не ті грошей, які вартували колись рішення, які давали яскраву, цікаву інформативну графіку. І це з одного боку вартість, і з іншого боку, якщо у продюсера немає студії, яка постійно мовить і має графічне рішення, а в нього проєкт певний, який сезонний, або як вибори відбуваються раз там в три-чотири роки, йому не треба студія, в якій стоїть е, графічне рішення. Йому достатньо просто взяти е, в даному випадку хмарне софтверне рішення, інтегрувати його на період роботи і після того зупинити співпрацю по цьому рішенню до потреби, яка виникне через якийсь період. Тому це питання і певних циклових проєктів, де це може бути цікаво, і графіка там потрібна, це питання сезонних проєктів, і таким чином розширюється, по суті, можливості продюсерів, виробників виробляти якісний яскравий контент з цікавою графікою, в тому числі з інформативною, там, де раніше вони це могли, не могли собі дозволити, тому що це було просто дуже дорого. Там намагалися моделювати різні моделі workflow з використанням аватарів та, або digital actor. І тут питання, знову ж, потужності обчислення рендеринга. Да? Якщо рендеринг в більшості свій якісний рендеринг дається все-таки не онлайн, не on-air, точніше, тобто йому потрібно для того, щоб згенерувати там дві хвилини якісного відео, йому потрібно п'ять хвилин рендеринга, якщо казати про дуже реалістичний образ з ліпсингом і так далі, близьким ліпсингом, то історія on-air від цього відірвана. Да? Тобто питання знайти такі потужності рендеринга, які будуть давати, по суті, з затримкою там пів секунди, там, п'ятнадцять кадрів, двадцять кадрів, секунда чи там взагалі нуль кадрів. А рендеринга – це, звичайно, потужність неймовірна. Це, знову ж повертаючись до Unreal Engine і іншого розвитку, інших там двіжків і таке інше. І це, можливо, це буде вирішено дуже швидко. Але в мене завжди є певна інформація, яку я читаю, що все-таки існує певна теорія там заговору, при якій кажуть, що стійте, стійте, зараз Трамп відрегулює нам все цю історію, просто їх типу, так, помножить на нуль, і, і вся ця технології штучних аватарів підуть в небитіє, тому що це, ну, це правда, не, не то, що етична історія, це просто політично небезпечна тема. Історія Digital Actor, вона є насправді в двох е, площинах. Перша площина – це радійні Digital Actor, коли це просто генерація штучним інтелектом голосу. І таких рішень на, на американському ринку, до речі, доволі багато, дуже багато радіостанцій, які вже працюють з цифровими ведучими новин, цифровими ведучими погоди. І друга площина Digital Actor – це аудіовізуальний Digital Actor для бродкастингу. І тут ситуація трошки інша, вона е, менш така, можливо, передбачувана, тому що е, продюсери до кінця не розуміють, е, наскільки такого цифрового ектора аудіовізуального глядацька аудиторія сприйме. І сприйме правильно. Тож, тому що зазвичай завжди ведучий на телебаченні чи в інших платформах – це завжди довіра. А чому я повинен слухати цю людину, яка мені доносить якусь інформацію? Неважно, це новини чи якийсь інший жанр, це завжди довіра. Аудиторія повинна розуміти, що ця людина її крові, з її стаї, що вона має певний життєвий досвід, і на базі цього досвіду, будучи свідком певних подій, якщо це новини, ці, ці новини транслює на широку аудиторію. І там в продюсингі є пошук просто образів, які від людських homo sapiens образів, які відповідають певним очікуванням аудиторії, смакам. Ми там знаємо, що той же американський ринок, зазвичай ведучі новин доволі такі високовікові, да, тому що людина з не, не, молода не може бути достатньо, мати достатній життєвий досвід для того, щоб щось радити аудиторії. І така ж історія, по суті, аудиторія очікує від будь-кого, хоч це синтезований ведучий, хоч ні. Як вона буде реагувати на явно синтезований ведучий, незрозуміло. І продюсер, продюсери, галузь, медійна галузь, медіатехнологічна галузь зараз просто насправді намагаються зрозуміти цю реакцію, тому що залучити цікаво, є певні економічні, організаційні привабливі моменти, але презентувати цього ведучого аудиторії як не homo sapiens, як digital ведучого, що вони отримають, чи будуть їх аудиторія їх сприймати, чи не розбіжиться вона, чи не зменшиться вона. Не репрезентувати його як штучного ведучого, це, по суті, ввести аудиторію в оману і таким чином знищити репутацію і цього ведучого, і проекта, і медіа взагалом. І це така небезпечна царина, яка вимагає зараз від бродкастерів певного пошуку і певного звичайного дослідження, як аудиторія з цим впорається. І зрозуміле рішення тут А спробувати наблизити цього штучно створеного ведучого а, до аудиторії, яким чином а, соціалізувати його. От історія Ліни – це історія соціалізації. Тобто, по суті, і це вже практики такі є, створений ведучий, Digital Actor для певного проєкту на телебаченні, наприклад. Він соціалізується, в нього є сторінки в соцмережах, в Фейсбуці, в Інстаграмі, і так далі, так далі, так далі, так далі. І він таким чином робиться, по суті, частиною певної спільноти, яка до нього звикає, розуміє, що він теж живе, він теж просинається, він теж їсть, він теж їде, він теж ходить, він ходить на спорт і таке інше. З іншого боку, це образ, він робиться частиною суспільства, частиною їх життя, і вони до нього звикають. І тоді їм легше прийняти його як певному образу, який доносить до них певну інформацію, по суті, будучи голосом і зображенням, обличчям певного медіа. Але це все, поки, як я казав, дуже такі цікаві пошуки, які в бродкастингі повинні дати якийсь результат, але ми поки його передбачити до кінця не можемо. І тут питання не технології, а питання, вона далеко зайшла, а питання все-таки сприйняття аудиторії, що це робиться для чогось. Ми моделювали спільно з Vision House певні конструкції сучасних медіа, інформаційні, перш за все, і ми розуміємо, що можна все прибрати, відправити на ремоут, зробити все віртуальним, крім якраз історії з студією, з реальним живим ведучим. Ну і, звичайно, до цього реально живого ведучого передбачено, що приходять там живі гості, які, з якими там, в очі в очі можна поспілкуватися і поговорити, створити певну атмосферу, які знову ж довіряють, довіряє аудиторія. Можна відправити гостей на віддалену історію, да, включити їх там або там по Zoom, по Skype, або через професійні певні рішення телемостів, які існують і вони недорогі. Але якщо живий ведучий, то це передбачає потребу в плейсі, в певному офісі, в певному місці, де цей ведучий буде працювати. Які опалений, які освітлений, які охороняється, за які заплачено комунальне. Плейс, який має студію, який має світло, який має звук, який має С Б, який має режисера, звукорежисера і все обладнання цього С Б, який має гримерну з, грим, з гримом, з, грим, з гримером, який має костюмера, костюми і все таке інше. І все це певна інфраструктура, яка крутиться навколо е, живого ведучого, живого homo sapiens, тому що тільки, тільки тому, що йому довіряють е, аудиторія, тому що він їх кров.
І це ті обставини, які насправді стримують будь-які історії там швидкої, швидкого впровадження Digital Actor, тому що це є певні обставини, які з одного боку прискорюють, з іншого боку ці обставини е, трошки е, сповільнюють і заставляють трошки подумати. А ми живемо насправді в дуже такий час цікавий, час демократизації технологій. Технології змінюються, технології робляться легше, прогресивніше, ефективніше, швидше. А в більшості своїй за рахунок те, що відбувається зараз, за рахунок софтвера і хмари. Ну і тепер ще до цих рішень додався штучний інтелект, який, ну, будемо казати, доволі серйозно вже починає впливати на розвиток технологічних, медіатехнологічних певних рішень. А, і технології дешевіють, ну, відверто скажемо. Вони мають, підвищується їх спроможність, але ціна зменшується від діапазону від разів зменшення до порядку, навіть порядків іноді. І це певний сигнал для маленьких медіа, для маленьких мовників до того, що вони тепер можуть робити те, що раніше вони собі дозволити не могли, тому що технології вартували дуже дорого. Вони можуть створювати більш цікавий, більш яскравий контент, тому що технології стали для них доступними. Такий самий сигнал це для великих мовників, що те, що маленьким мовникам стає доступне технології, які раніше могли собі дозволити тільки великі, тому що там був високий прайс, вони почнуть з ними конкурувати, і медійний ландшафт буде дуже сильно змінюватись. А, і в цій конструкції важлива людина творча, яка користується тепер уже доступними технологіями і робить цікаві речі. І робить цікаві речі. А, і тут важлива історія, при якій а, треба інвестувати в тих самих людей, які керують з одного боку технологіями, але перш за все і перш всього вони ці технології обирають. І це Smart Guys, про які я колись вже казав, скажу ще раз. А, це от Алекс Таупкін, це представники нашої команди, нашого проєкту Vision Board, які розбираються в сучасних тенденціях, в сучасних трендах, розуміють, що є на ринку, що є цікавого на ринку. Але це люди, перш за все, які починають свою роботу з виявлення потреб. Тому що медіа починається не з фантазій якихось незрозумілих, а воно починається, як і будь-яке а, виробництво будь-якого продукту, воно починається з виявлення потреб, що потрібно аудиторії, які потреби аудиторії треба задовольнити, який продукт треба створити, і потім, розуміючи, який продукт і в якій кількості треба створювати, створюється робочий процес, під цей робочий процес підбирається технологія, і таким чином Smart Guys роблять цікаве рішення, яке доступне в, в рамках фінансової можливості того чи іншого медіа, з одного боку, з іншого боку, Це рішення дозволяє зробити конкурентноздатний продукт на ринку відносно інших конкурентних пропозицій.